Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. А я сьогодні хочу показати цибулини, які я замовила вперше в такому інтернет-магазині, як Інтерфлора. Порадили мені цей інтернет-магазин дівчата, мої підписники, які замовляли вже в цьому магазині. Кажуть, що звідси приходять якісні рослини, чи цибулини, чи кореневища, взагалі хто що замовляє. І так як осінь – це пора посадка цибулькових рослин, то, звичайно ж, замовила я також цибулькові рослини. Хоч в мене і самої є багатенько крокусів посаджено, але все ж, що ж це за квітникар, якщо він не замовив якісь нові квіти в якусь пору року. А в осінню пору року, як я вже сказала, звичайно ж, замовляємо цибулькові рослини, щоб їх посадити. І ось замовила я такі крокуси, шафрани, як вони називаються ще по-іншому. Ось такий фіолетовий Blue Ocean. І той Blue Ocean коштує 59 гривень за 5 цибулин. І біленький такий Ice Queen. І Ice Queen також 5 цибулинок коштують 59 гривень. Цибулинки крокусів цього року, можливо, десь в якихось інтернет-магазинах є дешевші, але в цьому інтернет-магазині не дешево коштують. І ось такий Вейл Шарк, також 5 цибулин. Як бачите, він лілового кольору. І ось такий крокус шафран Вейл Шарк, 5 штук, також коштує 89 гривень. А ще, крім того, замовила цибулі. Ну, у мене є аліуми, але вони більш такі до фіолетових похожі і високі. А ці, я так сподіваюся, що вони нижчі трохи. І їх тут аж по 10 цибулинок. Ось такі цибулинки. Бачу через пакетик, що нормальні. І називається цибуля круглоголова. Коштує ця цибуля 81 гривню. А ще ось така цибуля Моля Джанін, також 10 штук. І коштує 49 гривень.
А ще замовила ось такий пізноцвіт Water Lily, або, як ви знаєте, ще їх по-іншому називають осінній крокус. Тут всього-навсього одна цибулина в упаковці. І коштує 175 гривень. У мене також є такий пізноцвіт, але ж не такий, не махровий. А це, як бачите, дуже красивий махровий. Дай Боже, щоб він такий був в дійсності, як він на малюнку. І, звичайно, щоб він мені проріс і ріс без всяких там заморочок особливих із ним. А ще замовила ось такий арум італійський марморатум. Про цю рослину я взагалі нічого не знаю. Подивилась, що щось таке червоненьке, і листочки вар'єгатні, бачу, там білі прожилки є. От і замовила. А потрібно буде дивитися ще в інтернеті і розвідувати, що це за така рослинка. Коштує ця рослинка 165 гривень, і тут 5 штук, 5 цибулинок. 5 ось таких довгастих цибулинок. Цікаві якісь кореневища, але ж кожні рослинки цікаві по-своєму. А ще замовила рябчик Михайловського. У мене є рябчик звичайний. Або по-народному ми їх називаємо корона. Ну, а це якийсь незвичайний, не такий, який є майже в кожному сільському саду, і, можливо, не тільки в сільському саду. І коштують ці рябчики 125 гривень. Їх тут три штуки. Як бачите, такі цибулинки невеликі, на відміну від рябчика, ті, що золота корона. Там велике кореневище, а тут ось такі невеличкі. Очевидно, і рослинка невеличка. Ну, я її також не бачила вживу, яка вона ця рослинка. Доведеться знайомитись спочатку в інтернеті, а потім висаджувати на якесь місце вільне. І ще несподівано і неочікувано отримала подарунок від інтернет-магазину «Інтерфлора». І цим подарунком є ось такі тюльпани.
Тюльпан лілієцвітний Мерлін. Тут 3 штуки. І інтернет-магазин вибачається за те, що вони, як написано, обіцяли тюльпан Габрієла, але змушений замінити на цибулини тюльпана іншого сорту, але дорожчого за вартістю. І дякують за розуміння. І я також дякую інтернет-магазину Інтерфлора за подарунок. Звичайно, я кажу, не сподівалася, що ще подарунок буде, бо зазвичай в інтернет-магазинах, яких я замовляла раніше, ніколи ніяких подарунків не було. Так що дуже вдячна. У мене також є лілієцвітні тюльпани, але цього року я ще тюльпанів не висаджувала. Ще в мене передбачається такий захід, як посадка тюльпанів, але про це в майбутньому. Ось таке ознайомлення із цибулинами рослин, які я отримала від Інтерфлори. Пишіть, чи ви замовляли в цьому інтернет-магазині цибулини рослин, як вони себе зарекомендували, чи не було пересорту. І взагалі цікавлять мене відгуки про цей інтернет-магазин. Що ви там замовляєте? Чи цибулини і корінці якихось рослин, чи тільки насіння. Цікавлять ваші відгуки про цей магазин. А я після того, як посажу, і дасть Бог дочекаємо весни, дочекаємось сходів квітів і їхнього цвітіння, обов'язково розповім вам про свої враження від цього інтернет-магазину. Як бачите, крокуси вже попроростали, так що хочуть вже і в землю. Як бачимо, на етикетці намальовано, що термін посадки майже всіх цих рослин, чи навіть і всіх, вересень, листопад. Так що час ще маємо для посадки, тільки в залежності від того, якою буде погода. А вам розповіла і показала. І чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки, на підписки. І будемо разом садити, доглядати і вирощувати наші квіти, наші овочі, милуватися ними, ділитися враженнями і разом чекати перемоги і мирних днів в Україні. Бажаю всім мирного неба, доброго дня, відмінного здоров'я.
І всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна. І, як завжди, кажу до зустрічі.